Усім привіт! 20-й день марафону краси. Сьогодні трошки про харчування. Ми те, що ми їмо. Цей вислів ви чули. Про дієти, обмеження, побажання, наполягання кажуть всі навколо, і моя думка не буде якоюсь екстравагантною. Але ж, як я сьогодні почула, правильне збалансоване харчування, але куди подітися без бутерброда з ковбасою. Особиста думка, да, це нормально, це можливо. Ну, якщо це не буде вашим постійним харчуванням. Я вважаю, що треба обмежитися в поганих продуктах, як копченості, як солодкі газовані напої, звісно, алкоголь, звісно, дуже смажене, жирне, воно не дасть вам краси і здоров'я. Будь-яке харчування, яке правильно, воно додасть вам краси. Без білків, жирів і углеводів неможливо отримати повноцінне насичення свого організму. А і тому, звісно, ми будемо страждати, обмежив себе, наприклад, в якомусь там смаколику, психологічно. Будемо після цього красивими, щасливими? Ну, не впевнена. Але це моя особиста думка. Тобі вирішувати самостійно. Ти сама знаєш, коли що тобі їсти. Я тобі скільки б не казала, не треба це їсти, воно буде зайве, воно не дасть тобі нічого доброго, воно погано впливає. Але ж поки сам ти це не зрозумієш, ніхто тобі нічого не доведе. Тож, розумійте, що ви отримаєте в кінцевому результаті. Сієминутне задоволення, то класно, воно можна. Але ж наскільки багато, наскільки часто, то вирішуєш тільки ти. Тож раджу притримуватися правильного харчування. Про це сказано, ще раз повторююсь, дуже багато, і моя порада вам не потрібна. В будь-якому разі, будьте щасливими, будьте красивими і не забуваємо, зраночку зарядочку, потім умивання, обов'язковий ліфтинговий масаж. Пам'ятаємо про маску на ніч із дуже корисного льону і, звісно, зарядочка. Про спорт не забуваємо. Цілую, до завтра!